3, 2, 1, стрибок.
Ти хочеш подивитися?
Дивіться, що у нас починається влог. Хтось підпалив машину.
Добре, коли будеш?
Таке перший раз бачу.
Влад, десь залишити сумку, але де ти будеш сходити?
БМВ? Йо-моє. Паша, йдемо.
Що будеш жити?
А не погано тут такий райончик побудували?
Тільки зимно.
Ну, дуже зимно.
Зимі, певно, взагалі холодно.
Записався на стрибок, на арену Львів. Залишилось 4 хвилини, а нам ще йти скільки?
10 хвилин.
Нам ще йти 10 хвилин. О, арена Львів. Не знаю, чи видно. Хлопці, скажіть ваші, будь ласка, коментарі щодо мого стрибку.
Бажаємо тобі удачі, щоб все добре закінчилося.
Да, головне, щоб цей влог не дивилася моя мама. Хотіли би там жити у таких домиках? О, ось такий стадіончик. Цікаво, чи вітер в мікрофон задуває. Вітер шалений. У мене мікрофон. Я не знаю, де там мікрофон. Зверху мікрофон. А! Але тепер тут так холодно. Десь знайти десь 8-9 гейт. Щойно задали депутація до вхід. Ми зайшли звідти. Треба йти аж в іншу сторону стадіону. Туди обходити тепер. Мало того, що холодно, що треба так далеко йти. Ой, віп один, треба сюди заходити. Що ти думаєш? Добрий день, так.
Це я Денис. Ласкаво просимо на арену Львів. Ходімте зі мною, будь ласка.
Взагалі круто.
То арена Львів, вже унікальне враження, мало хто їх коли бачив. Загалом вже стрибати будете от звітом, там такі дощечки є під дахом. Це висота 34 метри до землі, відповідно до 10-поверхового будинку. Як бачите, натягнуто дві стропи, тобто те, що говорилося раніше, це двоконтурна система безпеки, завдяки чому ми можемо гарантувати ваше виживання.
10 поверхів. <laughs>
Зараз вас зареєструємо. Ви один стрибаєте чи ще хтось?
Один.
Один ми тільки.
Добре.
Хай перший раз на стадіоні також.
Я теж?
На полі був.
Будуть завтра, післязавтра на нашій стороні.
Ой, я теж такої фотки хочу. Добрий день.
У вас є
Стрибає.
Я стрибаю.
можливість підійти прямо, я
На, візьми, мене вдягають.
Давайте спиною до мене.
Так, ті, хто не стрибають, можете.
Йоми.
Прогнись назад, чи ти пах не давить. Назад прогинайся. Приблизно такі відчуття будуть під час польоту.
Ага.
Спиною до мене, ноги сюди.
Тримайте пояс.
А памперси натягуєш чи ні?
Все, ти готовий. Тебе зараз хлопець проведе до верху.
А їм можна йти?
Їм не можна верх, тільки тут.
Не можна.
Тільки звідси?
О, добре, будеш знімати.
Там біля 8-9 гейту,
Знизу.
Цим?
Ні.
парковка, де багато машин.
А ти з тою штукою будеш ледь?
А, чекай.
В куті цієї парковки там є прохід на територію.
Ти знімаєш так, а ти знімаєш так.
Прямо.
Свого телефону.
Так.
Тут якісь кількість поверхів.
Тут рівні. Ну, рівень він вищий, ніж поверх.
Ага.
Є 5, 4 рівні. Ну, 5 рахується навіть.
Я в шоці. Я в шоці. Щоб ви собі знали, у мене акрофобія. Добрий день.
Щось подібне робив?
Ні. Щоб ви собі знали, у мене акрофобія.
А це що?
Страх висоти.
Нічого страшного, я теж боявся. Повертайся спиною. Повертайся до мене. Твоя задача. Акуратно перелазиш, стаєш так, щоб носочки виступали. Цю мотузку не хватаєш в польоті і не шукаєш. Руки собі в сторони або можеш триматися за всю лямку. Пригаємо по відліку 3, 2, 1. Старайся випригнути як на цю перекладину. Під кутом доверху, тоді буде гарний стрибок. Якщо страшно, просто робиш крок.
Ага.
Все, у нас все готово, можна підніматися.
Я б, напевно, екшн камеру не візьму з собою.
Ну, це вже як хочеш. Можеш тут залишити.
Але як потім забрати її?
Ну, підніметься зараз. От Денис буде людей піднімати нагору. І забере камеру, потім віддасть.
Влад, може передумаєш?
Все добре, розслабся. Ходь до краю. Ось так, добре. Стань рівно, ти ж дозаду пригинаєшся. Просто прямо собі дивись, не дивись донизу. Не дивись донизу, ти зараз набираєш страх. Дивись на горизонт, відпускай трос. Просто під кутом доверху. Або крок. Головне головою не крутити.
Він думає, чи стрибати, чи ні.
Відпускай трос. 3, 2, 1, стрибок! 3, 2, 1, стрибок!
Штани сухі, Влад. Влад, ти що, камеру там лишив?
Так.
Підходь ближче до мене.
Ну що, як відчуття?
Але я довго летів.
Одну секунду він.
Це було як 10.
Все, зараз. Так, підходь спиною до мене.
Враження.
Мене тупо, чекай, мене все затерто. Руки затерпли, все затерто.
Пісюн затер?
Які все, трошки яйця там зжало, бля. Пацани, я не знаю, чи ви стрибнете. Я не знаю, як я стрибну. Зараз я вдіну.
А чого ти крик?
Це пиздець, розумієте? Я тако лечу і воно.
Я думав, ти зразу десь кричати, а ти щось там під кінець.
Та ні, та під кінець, ти розумієш, та нема що кричати, ти летиш і ти. Тебе там всередині все кричить.
Так.
Та все, та, так нема чим дихати.
Тримай телефон.
Все, треба ще екшн камеру забрати звідти.
Сподобалось?
Да.
Нічого. Нам головне довіряти.
Владі, як тобі її мать віддати?
Як мені екшн камеру мають віддати?
Киньте згори, лапайте.
Зараз
Як мама кричить з 10-го поверху, знаєте?
Зараз несуть, да?
воно тобі нічого не допоможе.
А ще затерпло, все, затерпає.
Дякую, я вже поняла, мені вже нічого не поможе.
Ти не розумієш. Тупо, знаєш, затерпло, тупо все тіло затерпло.
То страховочна система, на неї навантаження взагалі не.
Все, ти не можеш рухати, голова затерпла, все затерпло.
Як вона сидить без.
Головне тут, правильно?
Шок.
Шок, да? Шок. Я думав, що не стрибну, чесно. Я тако вийшов. Та ти звідси здається, що то є?
Чисто техніка безпеки.
Ну що то є? Ти тако виходиш, дивишся вниз, все.
Для галочки. Якщо серйозно, то коли залазиш, можна в трубу вдаритись і карабіна можна віддати, якщо ти назад вистрілив.
Це така висота. Це така висота. Я ще не можу відійти.
Як ласточка.
Це така висота. Я думаю, як я маю стрибнути.
І випригуй наверх. Тебе вже в польоту останній.
А як вже впустився, ти думаєш, ти летиш цілу вічність. Ти летиш і летиш.
Може
Зато всередині стадіону побули.
Да, стадіон хороший.
Стадіон хороший. Так, коротенький. Мені багато казали, що влоги задовгі. Що я можу сказати? От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дивіться ще раз на арену Львів, вона прекрасна. Так, будували на Євро 2012, якщо ви то знали. Ну що знали. Коротенький влог на цьому ми завершимо.